Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, чотирнадцята глава, з двадцять другого по тридцять четвертий вірш. І зараз же спонукав учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як він відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору помолитися на самоті. А як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ступаючи море. Учні, побачивши, що він іде морем, жахнулися. То привид, заговорили і закричали з переляку. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокойтесь, це я, не страхайтесь». Аж тут Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це ти, повели мені підійти водою до тебе». «Підійди», – сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і підійшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і крикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус же притьми простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого засумнівався?» І як увійшов до човна, вітер ущух. А тоді ті, що були в човні, вклонились йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку. Приклад про апостола Петра, який йшов по воді, відкриває нам дуже велику правду християнського життя. Попередньо, коли апостоли побачили особу, яка йде по воді, злякалися, подумали, що він привид. Коли ж вони впізнали Ісуса Христа, то Петро після Ісусових слів почав йти до нього по воді. Доки Петро дивився на Спасителя, він ішов, але тільки но почав усвідомлювати, що він людина і що йде по воді, а, люди, а людині не властиво ходити по воді, почав тонути.
Так буває і в нашому житті. Коли ми йдемо за Христом, Христос нас благословляє, і ми йдемо вірною дорогою, ми йдемо за Ним, виконуємо Його заповіді. Як тільки ми відвернемося від Бога, ми починаємо топити, топитися, починаємо падати. Починає нас життя перемінюватися в іншу сторону. Коли ми дивимося по-людськи на обставини різні, тоді нас дуже сильно пригноблює, починаються проблеми. Але в християнстві не тільки песимізм, навіть реалізм, як також ідеалізм не є можливі у християнстві. Можливо жити лише вірою. Лише віра дає нам змогу йти всупереч будь-яким обставинам. Віра в особу Ісуса Христа. Тому віра – це є основа. Віруючи, можемо пережити всі життєві бурі, несходи та ситуації. У відповідь на те, що Господь нас покликав йти через ті реальності життя. Тримаймося Ісуса, і ми перейдемо через всі перешкоди, які зустрінемо в нашому житті. Господи, навчи мене йти за Тобою. Навчи мене переходити через ці різні бурі тільки з Тобою, щоб я могла укріпляти віру і Тобі довіряти. Амінь.